Казка про найкращих друзів. Десь далеко-далеко, у країні геометричних фігур, де всі фігури мали свої особливості, жили прямокутник і овал. Вони були найкращими друзями, але дуже відрізнялися один від одного. Прямокутник мав чотири сторони і гострі кути. Його форма була чіткою та рівною, як книжка або вікно. Овал же був м'якої форми, без жодного кута. Він нагадував яйце або повітряну кульку. Одного разу прямокутник запитав: "Овале, чому ти не маєш кутів, як я?" Овал усміхнувся і відповів: "Бо я люблю бути плавним і гладеньким, і вмію легко котитися, а ти є рівним і стійким." Прямокутник подумав і сказав: "Ми різні, але це робить нас особливими. Хочеш, я побудую для тебе доріжку, а ти будеш по ній котитися?" "Давай", – весело промовив овал, і тоді прямокутник з радістю збудував рівну доріжку, а овал весело покотився по ній. Вони зрозуміли, що їхні відмінності допомагають їм робити цікаві речі разом. Тепер прямокутник і овал не тільки були друзями, але й завжди знаходили, як поєднати свої форми, щоб створити щось нове і веселе.